Доброго раночку, ластівочки, соколики. Давайте на імена, на літо. Так, дивимося. Зоя просили мене. Зоя, підписуйтесь на мій аккаунт, там, де я Дюся Ягуся. Там багато випускаю відео зараз. Дам зараз тут посилання. Так, Зоя на літо. Може, поспориться. Хай обережно, щоб там з дітками своїми не поспорилася, з коханим. Тут треба, знаєте, дистанцію держати, не завжди нав'язувати своє мнение. Леся. Леся. Леся, клас. <laughs> Леся, чуєш мене? <laughs> Так, в мене є Леся по дачі. <coughs> Сусідка. Ось удачний, неймовірно потужний весь літній сезон. Давай, Леся, действуйте, всі Лесі. Так, Віталія. Віталія до фініша могла б прийти. Ну тут, що так, що так, хороша карта. Просто, ну, трошечки пізніше вона зробить те, що вона хотіла. Так, далі. Дем'ян просили, таке рідкісне ім'я. Дем'ян. Дем'ян трошки перешкода. Перешкода в якійсь події. От він хоче щось зробити, може додому приїхати. Або поїхати десь, трошки оттяжка. Він поїде, але пізніше. Тарас. Тарас, не треба своє життя піддавати риску і закривати всі гарні події. Не бійся дійствувати. В тебе такий огромний потенціал. Дивися, скільки сонця. Не закривай собі камінчиком свій шлях. Все в тебе буде добре. Просто діяти треба. Вадим. Вадим, будь обережний, бо хтось підкрадається до твоєї сім'ї, щоб якісь сплетни про тебе, можливо, сказати, або про твою другу половину. Будь обережний. Нікого не слухай, в свій життєвий шлях іди, і оцих сплетників нікого не слухай і не прислухайся. Так, любов. Любов, дуже довго вона йде до якоїсь цілі, трошки перешкода, ну зараз витягнемо. Ця перешкода тимчасова. Тут вовсю. Як почне везіння, тільки вона цей пройде шлях з перешкодами, сразу і почнеться везіння. Анна. Анна. Анна правильно робить. Іде, <clears throat> і вона знає, де йде, і вона знає, куди йде, і прийде туди, де вона собі намітила. Все правильно. Владислав. Владислав, зустрічі із друзями, якісь соревнування, якісь поїздки. Хай робить, все, все вдасться. Лена. Лена. Колесо фортуни витягнула на все літо. Лена, класно, действуйте. Так, Неля, Неля, Неля.
Нелі <clears throat> зустрічаються козли. Ну, буду казати, <clears throat> хай мужчини не ображаються. Ну, козел він і козел є. Ми ж цю тварину, що вона нормальна тварина. Ну, може поступати по козлячому. А ну давайте, що, як оборонятися від таких? Ну, ще й не один, бачите, один і другий. Я вам скажу, це можливо десь на відпочинку. Будуть ну, загравати ті, які вони вам просто не потрібні. Ну, або женаті, або пусті мужчини. Ну, не буду обзивати. Ну, карта ж сама за себе сказала, хто. Ось, це на відпочинку. Будьте уважні. Бо мені вчора написала моя підписниця Тетяна, каже, я, каже, познайомилася там з одним і з другим, каже, які вона, ну, плани в них. А я бачу, що той, що той пустий. Оце подібна ситуація, будьте обережні. Так, Ольга. Ольга поїде відпочивати, і там ще є знайомство. Так, Галинка моя гарна. І всі Галини. Мене з Баниліва, із Васильківа, багато Галин із Броварів. В безпеці. Саме головне, ви і ваша сім'я в безпеці, нема опасності. Так, Оксаночка моя гарна, та, що прически робить, і багато Оксан. Поїде десь відпочивати. З дітками теж все буде добре. З тваринками теж все буде добре. Так, Марія. Марія, <clears throat> так, вона думає, що якісь дуже погані можуть аналізи бути, або ще. Ні, це перевернута карта, немає, то повторні аналізи робіть, якщо вам сказали погані. Вони не здійснені, ті погані аналізи. Все добре у вас. Ксюша, Ксюша, Ксюша. Добре все. Я бачу, що ви мої пишете, мої красунечки, але ж в мене відпустка вже почалась.